Вітаю вас! Мене звати Скордіна Олена, я психолог, майстер безлогічного методу. І я рада вітати вас на моєму каналі про усвідомлений розвиток за допомогою технік безлогічного методу. Сьогодні хочу підняти тему апатії, як працювати з цим станом і чи потрібно взагалі працювати. Апатія, да, коли ми відчуваємо апатію, стан, коли нам не хочеться нічого, нічого робити, коли ми втрачаємо якісь сенси у житті, да, коли немає куди, не хочеться нікуди рухатися і хочеться просто лежати і бездіяти. І це, хоч погано це чи добре, да, коли такі стани виникають, скажу так, що це нормально, це нормальний стан для психіки, коли їй потрібне перезавантаження, коли їй потрібна пауза. Да, тобто така технічна пауза для того, щоб відновитися. Оскільки ми зараз, ті, хто знаходяться в Україні, проживаємо такі стресові ситуації, постійно знаходимося в напрузі, хоча під таким напруженням, да, психологічним, хоча здавалося б, що більшість території України – це такі спокійні місця, які не, не знаходяться під обстрілами, але коли ми постійно, частина нашої уваги, да, знаходиться над, над тим, що контролює, контролює е, ті процеси, які відповідають за збереження життя, і тому навіть коли спрацьовує якесь повідомлення про тривогу, да, повітряну, то вже ми напружуємося і можемо навіть цього не помічати, як наша психіка на це реагує, а вона реагує. І тому, якщо ми вже з вами з лютого місяця знаходимося в такій постійній напрузі, не, часто навіть несвідомій, ми можемо стикатися з такими станами, як стани апатії, да, коли наша психіка потребує перезавантаження, наша психіка потребує відпочинку від цього напруження. І тому це нормальні стани, які кожен з нас може вами проживати. Нормальний стан, коли це два-три дні, да, такого перезавантаження, дати собі відпочити, полежати на дивані, подивитися фільми, попити чай, та, і знову повертатися до нормального активного життя, бути активним членом соціального середовища. А якщо такі стани затягуються, якщо це тижні або місяці навіть, да, коли людина втрачає ось такий внутрішній сенс, втрачає стимули для саморозвитку, для того, щоб ходити на роботу, навіть для того, щоб встати вранці з ліжка. Тобто такі стани також бувають. З такими станами обов'язково потрібно працювати. Якщо брати до уваги техніки безлогічного методу, то можна використовувати терапію ключових слів та пошук першоджерела, пошук першопричини проблеми. Тобто назвати, як ви усвідомлюєте свою проблему. Наприклад, нічого не хочу, або не бачу сенсу жити. То да, такі програми, такі установки, вони є називаються обмежуючими, да, програми, які ще можна називати програми самознищення. Да, тобто, який сенс мені щось робити, якщо я не бачу сенсу в житті. Да, якщо такі сенси втрачені, особливо якщо такі психологічні стани є затяжними, то важливо дуже, дуже важливо працювати з такими станами через терапію ключових слів, да, виявити, прожити ось ці стресові ситуації, в які повпливали, да, на, так, на психіку, що така програма заклалася і підсвідомо може е, такі стани на фізичному рівні можуть проявлятися. Да? Тобто такі програми у підсвідомості знаходяться, а на фізичному рівні ми їх саме таким чином відчуваємо, да? Як стан апатії, не хочу нічого робити, не хочу, не хочу жити, не хочу працювати, не хочу їсти, нічого не хочу. Да? От, тобто те, як ви відчуваєте свою проблему, називаєте і починаєте працювати терапію ключових слів і спостерігаєте, як міняється ваш стан. Якщо стан змінюється незначно, да, тоді пошук першоджерела проблеми цієї, да, що призвело до того, яка е, та критична якась, да, стресова ситуація призвела до того, що такий стан піднявся і є затяжним. І відпрацювання першоджерела, яке ви знайшли через пошук. Тому потрібно чи не потрібно працювати з апатією, да? Якщо це два-три дні, то це нормальний стан, коли наша психіка перезавантажується, коли можна приділити увагу собі, сходити на якесь, на спорт, сходити на масаж, тобто дозволити собі побайбадикувати, це теж нормально, да? Полежати перед телевізором, дивлячись якісь фільми, чи просто щось та, відпочивати, чи читати книжку, це дуже досить нормальні стани. Якщо ж такі процеси затягуються на більш тривалий час, то з ними потрібно працювати. Працювати потрібно саме тій людині, в якої ці стани, та? Не оточуючи її, шпиняти і казати тобі потрібно, да? А коли людина сама усвідомлює, що вона більш так не може, да? Що в неї вже напруга виникає від цієї, да? Цього стану без якогось небажання нічого робити, да? Стану апатії. Тому це теж такі важливі моменти, з якими ми можемо стикатися, знаходячись у таких умовах, і в повсякденному житті, навіть не знаходячись в таких умовах, це теж нормально. Тому е, будь-які стани, які з нами є, да, це нормально, і з ними можна працювати, якщо ви відчуваєте в цьому потребу. Е, тому бажаю вам гарного психічного здоров'я, да, гарного настрою і е, відновити свої життєві сенси, відновити свої ресурси і, якщо якісь проблеми, вчитися їх вирішувати. Гарного дня, до нових зустрічей!